Шановні друзі, підписники мого каналу та гості, сьогодні хочу запропонувати вам показати саме, як я копаю кущ півонії і як його ділю. Не знаю, як у мене вийде, ну намагатимусь. Отже, насамперед, що я хочу сказати. Перші кущі півонії, які ви ось тут бачите у мене в квітнику, вони були посаджені у 2020 році. Наросли вони досить добре, тому що я робила все, щоб вони були гарні, щоб мали вдосталь їжі на ці 4 роки, тому що в 20-му посаджені, зараз 22 вересня 2024 року. От, і я намагалася, щоб без підживок, бо я їх не підживлювала ще ні разу, без підживок, щоб вони виросли 4 роки і далі радували мене. Але так як вони досить гарно почали рости, і я уявляю, які вони будуть через 7-8 років, що я їх не зможу викопати, не зможу поділити, а ділити треба, тому що півонії – це така річ, що якщо ви їх не поділите, корені витягуються, стають тонкими, заплутуються, і тоді півонія почуває себе не досить добре. Отже, ми підійшли з вами до куща півонії, яка є ITOH. Це півонія Bartzella. Я сьогодні хочу її викопати. Цей кущ я отримала із розплідника Джошуа. От, і хочу його сьогодні викопати, тому що зараз я вам підійму стебла і покажу, скільки там, вон погляньте, скільки стебел. І вони вже аж просяться, щоб їх поділити. Значить, у ITOH півонії, ви всі, мабуть, знаєте, хто захоплюється півонією, хто тільки почав захоплюватися, то пам'ятайте про те, що в ITOH півонії, ось погляньте, бруньочки. Так, зараз, бо тут сонце засвічує, ось, спробую показати.
Погано самому і показувати. І отже, ось подивіться, бачите, брунячка одна, ось друга брунячка внизу. Так от, ці бруньки у них зверху. Ось зараз сонце засліплює і погано видно. Ці бруньки зверху над поверхнею. Намагайтеся, коли ви будете цей кущ викопувати, то не пошкодити стебла із бруньками. Тобто берете за все стебло, спочатку підкопувати починаєте десь, особливо ITOH півонії, вони в їх довгі корені, починаєте підкопувати десь на відстані від куща не менше як 35-40 см. І так з усіх боків обкопуєте і потім обережно пробуйте витягувати кущ. Але старайтеся, щоб ці стебла не повідривалися, тому що ж на стеблах бруньочки. Ось як бачите, ми вже викопали кущ півонії ITOH Bartzella. Бачите, які в неї молоді корені дуже довгі. Не бійтеся, якщо вони залишаться в землі, на сліпих коренях бруньки Bartzella не пускає. От, і не будете ви переживати, що там залишились корені, що колись вони проростуть. Це не з серії коралів, це з серії ІТО, і тому, значить, варто про це знати. Значить, дивіться, у нас наростають бруньки на кореневій шийці. Коренева шийка ось там аж і знизу йде. І погляньте, ось, бачите, малесенька бруньочка аж на самому низу. Коли це вона проросте? Ну, на наступний рік, звичайно, вона проросла. Отже, беремо цю півонію, от, і спробуємо ділити. Я спочатку пообрізаю ці довгі корені, вони не потрібні. Такі довгі, позалишаю десь сантиметрів по 15. От, для посадки це будуть якраз нормальні. Тобто отак по периметру обріжу. Вже продовжую далі працювати із кущем сорту півонії ITOH Bartzella. Погляньте, скільки стебел я обрізала.
Це чотирирічний кущ, посаджений у 2020 році. Дуже багато молодих пагонів, але є, ось подивіться, корінь, який має на кінці старі. Я їх зараз візьму, зовсім обріжу. Оцей корінь, оцей ось візьму, обріжу, тому що оця наросні молодих коренів на кінці. Взагалі, коли ви саджаєте, то обов'язково оцей корінь треба обрізати товстий і залишати, ну, мінімум сантиметрів 4-5. Хочу ще вас попередити, не саджайте дуже глибоко. Ну, бачите, півонієводи кажуть, не глибше 3-5 см. Я так і садила 3-5 см. От, навіть вище трохи. Але ж за зиму і подалі, коли ви будете поливати, земля просто втягує корінь глибше. Тому садіть у рівні з поверхнею. Якщо ви викопуєте яму на глибину 40 см, 45 см. Ця земля осідає, і вам тоді прийдеться дуже сутужно, <laughs> коли ви будете ділити. Ось бачите, де коренева шийка. От, ось. От того десь. І ось гляньте, як повитягувалися. Зараз буду починати відділяти, але спочатку промию. От, подивлюся, де ще земля тримається, і буду починати ділити. Потім покажу далі. Отже, бачите, я півонію корінь повністю обмила. І ось тепер видно, коли ми подивимося всередину, що тут дуже-дуже багато поділок, які можна роз'єднати. Але насамперед дивитися, яку найлегше роз'єднувати. Значить, ось зараз я ось цю, бачите, вона геть окремо, її прийдеться ось тут відрізати. Тут уже є на ній молоденькі корінці, от, так що можна її навіть отут отак обрізати. Зараз спробуємо. Так. Отже, дивіться, я ось тут пробую її розрізати, але я бачу, що дуже багато корінців, які заплутались, тому я без перчаток, тому що мені так легше, спробую ці корінці повитягувати, от, звільнити їх і потім розрізати до кінця ось цю поділку. Ось, бачите, розрізала, тут видно.
Так, одною рукою мені незручно. Ще раз промила, обдивилася кругом і бачу, що я можу зараз, ось дивіться, ось тут іде гарний корінь. Ось тут і ось тут пішов гарний. Можна зараз одрізати ось тут, що я й зроблю. І у нас буде гарна поділка. Коли ви повільно розбиратимете півонію, ви побачите, що тут зайве. Я ось не тільки оцей кінець був зайвий, а вже тепер бачу ось цю довгу морквину, від якої немає зовсім пагонів, і вона заважатиме мені далі, тому я її зараз просто приберу. Бачите, я її просто взяла і відрізала. На ній немає пагінців, це просто корінь, який тільки старий, він не буде наростати. І тепер мені звільнилося місце, як далі працювати. Отже, зараз звільняю ось ці корінчики. От, відділяю цю поділочку, і там легко будемо вже далі відділяти. Бачите, я звільнила корінь. Ось ці корінці були дуже переплетені. Отже, відділила, розрізала ось цю поділку. Погляньте, у неї і один корінець, і другий корінець, і бруньок. І на стеблах, і вистачає цього кореня. Отже, ще одна поділка. Так, що ж ми тепер? Тут воно все скручено. Щоб ви розуміли, канцелярським ножем працювати дуже важко із півонія ITOH, тому що ви ж знаєте, що півонія ITOH – це схрещені трав'янисті молочноквіткові із деревовидними. Тому дуже важкий корінь, особливо коли старий. Так, іду я далі мити. Зараз буде або пан, або пропав. Зараз намагатимусь без ножа розділити ось половину цієї поділки руками, тому що тут ось є у мене бруньочки, щоб їх не пошкодити. Спробую зараз руками.
розділити напополам цю вже поділку, що залишила. Отже, як бачите, в мене нормально відділилася одна поділка, зовсім нічого ніде не пошкодилося. Навіть, ось гляньте, брунячка одного лізе, і то не пошкодилась, ось ці бруньки цілі. От, і зараз іду далі мити, тому що бруд не вимився з першого разу. Отже, я повідділяла коріння, ось бачите. От, і тепер побачила, що тут два стовбури сходяться. І я їх взяла просто і розділила пополам. Так, зараз наведу. Ось, бачите, сходилися два стовбури. Ось так. Я їх взяла і розділила ось тут. І так помаленьку й далі ділитиму. Цю поділку поки відкладаємо, а з цією дивимося, що можна зробити, бо тут надто велика поділка. Отже, дивіться, мені здається, що тут можна розділити, але дивимося, як тут корені йдуть. Ага, значить, розділяємо її ось тут розділяємо, і потім у нас будуть оці ось корінці, які знизу будуть йти до неї, і воно не буде бідною. Хотіла відділити цю поділку. Ось бачите, цей корінь, він тримається на <laughs> чесному слові. Отже, його акуратно відкладаємо, але я його... Ось така поділка залишилася. Її вже далі поділити не можна, тому що ви бачите, що тут занадто малий корінь, а стебел багато. І піде на всю цю поділку. Ну, хто хоче і хто придбає її, то можна отак ще розділити. Можна і залишити цей корінь біля. Можна попробувати. Таки ще розділила ці дві поділки. І зразу хочу показати, як ви маєте саджати півонію ITOH. Дивіться, не отак, ні в якому разі не саджайте, а ось так. Просто горизонтально. Оцей корінь пригніть. Подивіться, може на цей бік посадите, може вам так буде зручніше. Корінь має разом з поділкою лежати горизонтально. І так само і оця поділка. Спробуйте спочатку на один бік її покласти. Ні, так буде корінь зверху, бачите? Тому отак переверніть і ось так ви її будете саджати.
Ще одна поділка, на якій я показую, як будете саджати. Візьмете, пообрізуєте це, що сухе, або я зараз пообрізую сама. От, і будете пробувати, на яку сторону краще. Ну, мені здається, що ось так буде набагато краще. Отак ви саджаєте, зрозуміло? Горизонтально. Отже, ви бачите, я пагони пообрізала до бруньки. Ось, до бруньки. Значить, треба обов'язково те, що сухе, обрізати до живої бруньки. З цих бруньок підуть пагони далі. Переходимо до другої половини кореня. Ось тут, дивіться, бачите, пішов пагін угору. От, він досить довгий, цей пагін, але він пішов ось звідси, тут можна розділити, можна відділити, і корінчики в нього будуть. Це корінчик не звідси. І буде запасаючий корінець ось цей, більше ми не оставимо. Ну, буде такий маленький пагінець собі на дорощення. Далі, ну, тут все <laughs> набагато складніше. Зараз буду по частинці і потім вам покажу результат роботи. Отже, закінчила я ділити півонію Bartzella. Зверніть увагу, останню поділку, яку я робила, я взяла ось цей старий корінь, я взяла його, просто обрізала, тому що, погляньте, як він ріс. Прямокутником таким. От, і хто буде мати цю поділку, він візьме ось так, положить її, і з кожного стебла, із кожної брунячки піде стебло і утвориться корінець ще один. І будете мати багато барцели, так як і я, за 3-4 роки. Так, значить, остання поділка, як я поділила. Оце викидаємо. Тут немає бруньок і коренева шийка далеко. Значить, це одна поділка. Ось вийшла довга така, але я кажу, не бійтеся, ці коріння це будуть пожива для кореня. І ось так ви його візьмете, посадите. Повністю загортаєте землею. Повністю. Далі ще ось такий корінець вийшов. Так, от так будете садити. Ось бачите, ось так горизонтально і саджатимете.
Далі повиходили ось такі корінчики. Так, ну, хто хоче, це буде на дорощення. Теж так саджатимете. Обов'язково тільки по горизонталі. Ось такі корінчики. Одним словом, останню частину дуже важко було поділити. І залишились такі корінчики на дорощення, ці повноцінні поділки. І того маємо одна поділка з куща, друга поділка, третя, далі четверта. Ось так же й садитимете. Четверта, далі п'ята, це найперша, яку я відділила. Далі шоста, ось шоста, отак її і саджатимете. Далі сьома, ось така поділка, сьома, теж кластимете горизонтально. І тоді з кожної брунючки піде стебло і утвориться корінь. Так, здається, була сьома, восьма. Ось вона так росла, ви садите ось так. І дев'ята, але я говорила, що я її собі посаджу, бо вона, ну, тримається на чесному слові. От, дев'ята, це буде мені. І ось остання десята. Це з одного куща барзели. І будете думати, як же її садити, да? Ось так вона йде. А ви попробуєте, може, ось так посадите, ось так, і повністю закриєте землею. Півонії ITOH кладуться горизонтально і повністю закриваються землею. Отже, я закінчила поділ свого величезного куща, який був посаджений у 2020 році і отриманий від Джошуа, куща півонії ITOH Bartzella. Дякую нашим силам ЗСУ, які тримають небо над нами, і ми можемо спокійно працювати, можемо спокійно любуватися квітами, насолоджуватись ними і брати силу донатити. Тому і вас закликаю, не забувайте про те, що вони за нас борються. Донатьте.
Кожному, своїм волонтерам у селах, у містах, Стерненкові, який досить велику кількість надсилає дронів за наші кошти на передову. Фонд «Повернись живим». Одним словом, що ви можете, те й робіть. Можете, робіть, плетіть сітки, в'яжіть сітки. Можете, допомагайте в ремонті автомобілів. Можете, робіть батончики енергетичні. А можете, донатьте. Слава Україні! Героям слава! Вам усього найкращого в родинах, добра вам, злагоди і будуймо, будуймо Україну. У собі насамперед, потім у своєму суспільстві. Запрошую підписатися на канал, зробити будь-який комент, чи він стосується поділу куща, чи взагалі кущів півонії. Поставити вподобайку чи не вподобайку, якщо відео не сподобалося. І на все добре вам, друзі. До зустрічі!